Перша історія, в якій я реально відчув Божий захист, це 2015 рік, селище Піски, неподалік від Донецького аеропорта. Ми тоді їхали з командою капеланів до ДУК «Правий сектор», Добровольчий український корпус. У нас було завдання привезти деякі потрібні речі, як гуманітарна допомога, якийсь там одяг, ліки, якісь там телефони захищені, і ми везли туди капелана, якого ми малися залишити там. Коли ми приїхали в це селище, ми там вийшли в одному місці, і ми опинилися в епіцентрі обстрілу. І то вже було, ми просто стали якби в пеклі війни. <clears throat> В наш водій, він був з нами, планувався їхати один, але в нього в останній час не вийшло, він дав свій автомобіль і дав цього водія. Отак. Зупинити поїздку неможливо було, тому що вже все було сплановано. І ось, коли ми там вже вийшли, я відійшов від машини буквально на пару хвилин, коли я повертався, то я почув питання нашого водія до військових. Він запитував них, що це таке? Це стріляють по нам чи це стріляємо ми? Один із військових підшуткував і сказав, то новорічні петарди, не звертай увагу. І потім я зрозумів, що цей водій через усвідомлення, що ми на війні і зараз ми можемо загинути, він впадає в стан ступору. А я, бачучи це і розуміючи, що нам потрібно їхати далі, мені стало також недобре і в плані серце почало стукати громко, я замерз в два рази сильніше, тіло моє не рухалося так, як хотілося би мені. І що найголовніше, що крім нас всіх, водієм був тільки він один, той, хто стоїть в стані ступору. Я не міг його розтріпати, я намазав йому лице снігом, тому що то був січень місяць, 7 число, Різдво Христове. Якось я все-таки привів його до тями, і нам потрібно рухатись далі до місця призначення. Через великий страх він мені сказав, ми можемо розгрузитись тут і поїхати назад. Я сказав, ні, ми маємо проїхати ще зовсім трошки по селу. Нас попередили, що якщо ви будете їхати по дамбочці, дуже швидко їдьте, тому що прострілюють снайпери. Знов його затрясло, знов всі напряглися. Стрес був постійний і загроза була от прямо зараз.
Ми проїхали цю дамбочку, приїхали на місце, ми зайшли в дім до комбата їхнього, привіталися, ми поговорили буквально 6-7 хвилин. В радіо роздався голос, що нас знову обстрілюють, бистро всім в укриття. Ми біжимо знову в укриття, в підвал, і командир з нами також. Це все знову серце калатає, знов обставини такі, що хотілося, щоб воно все прекратилося, але ти не контролюєш абсолютно нічого. І навіть сам себе, і навіть свій страх. Ми переглянулись, я дивлюсь, знову водія нема. Кажу, де водій? Там наверху він знову спіймав цю штуку. Тягніть швидко його сюди. Притягнули його знову в підвал, перечекали обстріл, вийшли з підвалу. Ну, коли ми вже там все зробили, те, що планували, залишили людину там на тривалий час, щоб він там піклувався про них. І коли ми вже вирушали додому, ми від'їхали від цього місця кілометрів на 15, ми вийшли з автомобіля і почали істерично сміятися просто. Отак стрес, і в цій обстановці, в цих обставинах я помітив таку річ, що Господь тримав свою руку над кожним з нас. Ніхто не отримав ні осколка, ні уламка, ні контузію і навіть ні однієї подряпини в нашому автомобілі. Ніхто, ні в кого не почав розвиватися якийсь там стресовий розлад чи що. Господь зберіг наше серце, наш дух, тому що то було січень 2015 року. Це 8 років назад. То було дуже давно. Але подібні події були ще в 2017 році, і в 2022 році, і в 2023 році. Авдіївська історія, вона була теж така дуже напряжена, тому що вже на під'їзді ми побачили вибух від міномета біля нашої машини, а машина була як то така відрізок там, де по боках дерев нема, наче як поле, і крім нас там теж нема нікого. Ми усвідомлюємо, що нас помітили і навмання б'ють по нам в надії, що попадуть. Ми проїхали швидко, зайшли в підвали до людей, спілкуватися, підтримувати гуманітарно, там, надавати якусь моральну допомогу, там, молитися духовну. Наверху були сильні, сильні такі вибухи, там все, ну, тряслось, все дрижало. І навіть на якусь мить я подумав, а чи все добре з нашим автомобілем, як же ж ми додому повернемося? Ну, настільки були вибухи сильні, серйозні, потужні.
Ми вийшли з підвалу, я помітив, що машина ціла, ніхто не постраждав з людей. І з цього підвала ми переїхали, там є такий дев'ятий квартал в Авдіївці. Там, ну, дев'ятиповерхові будиночки, наче як невеличкий спальний район. Ми зайшли на цей дев'ятий квартал, зібрали там людей, роздавали їм продукти харчування. Під цей час, поки капелани роздавали, я зачитував псалми, і я призвав людей до молитви, до молитви примирення з Богом. Поки ці люди молилися, ми чули прильоти градів по сусідньому району, по Старій Авдіївці, по приватному сектору. І вибухи були дуже серйозні, потужні, і воно як така черга, серія, коли багато вибухів одночасно. Але після цього кварталу ми поїхали саме туди, на той район, і ми побачили, як там палали будинки. Ось. І знову ж таки, ніхто не постраждав, ніхто не отримав ніяку контузію, і Божа рука, Божий захист, Божі ангели, вони завжди перебували з нами в той час. Знаєте, якщо це одноразово, то думаєш, ну, так повезло, так, а якщо такі випадки були, як черга, і ти усвідомлюєш, що Господь веде і Господь керує, от, тому що є Божий план, тому що є місія, до якої ми призвані, яку ми виконуємо, то потім знову ж таки ми приходимо додому і аналізуємо, що було, як знов ніхто не постраждав. Ще один випадок я пригадую, коли ми переміщалися із селища Піски в Авдіївку, то був перехід. Ми забирали ротацію, яка закінчила свій термін перебування на війні. І ось перехід з Піски в Авдіївку, там був пост. І на цьому посту чомусь нас не швидко пропускали, тому що була команда, що потужні обстріли, нікого не допускати. І в цю мить я пояснював, що ми маємо дозволи, ми маємо документи, всі папери про ротацію, і термін закінчується, і ми її закриваємо, і нам потрібно забрати всіх людей і вивезти. Ось. Але чомусь військовий нас не пускав. І в цю мить, коло нас були також капелани наші з нашої організації, і в цю мить ворожий танк, він вирушив, і він поцілював приблизно, ну, в наш бік, не прямо в нас, але звук, коли стріляє танк, то такий звук, мабуть, як земля тріскається. Наскільки були потужні ці звуки. От так ми, а ми наче як на полі, і це страшно, тому що осколки від снаряда, від танка, вони настільки великі, що людину може просто четвертувати. І ми молилися швидко, і знову почалася паніка серед хлопців, тому що вони в машині сиділи без броніків, потрібно було швидко вдягнутися.
Але Господь і там нас беріг. Ми пройшли і там. Це серйозне таке стандартне запитання, коли у людини руйнується система віросповідання, коли вона бачить масштаби зла. І здається, що сатана перемагає. І виникають такі питання, коли руйнується житло, коли вбивають рідних, близьких, цивільне населення, коли поцілюють в будинки, де народжуються діти, коли знищується взагалі все. Коли мій товариш зараз сидить в полоні вже більше ніж 10 місяців, і він не схожий вже на себе. Ось. Одного із випускників нашого центру реабілітації ми хоронили нещодавно, то була кремація. Він загинув в полоні в СІЗО Оленівка. Знищили це СІЗО, і він там був в полоні. На самом деле ми не знаємо повноту всієї картини, де був Бог. Невже він сидить в іншому куточку цього світу і взяв паузу на каву? А можливо, ми пожинаємо ті плоди, які за часів Радянського Союзу віддаляли цілу державу від Господа, і ми не знаємо, скільки це ще може проходити. Ось. Але ми маємо знати точно, що переможе той, хто буде йти за Господом до кінця. І ми маємо пройти все це. В кінці кінців війну розпочинає людина, яка повністю одержима сатаною. Гостре бажання завойовувати сусідні країни, цивілізації, порабощати їх під себе – це явно не задум Господа. Ось. Сатана не спить.